Кошенята, попліткуємо, говоримо про перевтілення Марії Єфросиніної, бокал шаманської, ЯРЕМЧУК, секрет Добриніна, трансформація JERRY HEIL. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Які пластичні операції та уколи краси робила Маша Єфросиніна? Губи, ви можете подумати, що вони просто збільшені філером. Так, він є, але більшою мірою губи змінились за рахунок ботоксу. Адже раніше була яснева посмішка і верхня губа заверталась всередину. Щодо блефаропластики, іноді з віком, коли уходить підшкірний жир, повіки стають більш відкритими, плюс Маша дійсно значно схудла. А ось таке западіння – це А-образна деформація, може виникати при агресивній верхній блефаро чи просто в процесі старіння. І зараз навпаки його заповнюють, адже це вважається ознакою віку. Маша значно схудла, що саме по собі дуже змінює зовнішність. І зараз я бачу щось невловимо схоже з Демі Мур. Мені здається, що в неї філер по ліфтингових точках, трошки підборіддя та вилиці. Звісно, ботокс — це помітно по міміці на цьому відео. У Маші дуже розвинені лицеві кістки, які довго триматимуть м'які тканини від провисання, плюс їй підняли прикус. Чи подобається вам, як змінилась зовнішність Маші? Пишіть в коментах.
Отже, як ви могли зрозуміти з цього відео, мова піде про трансформацію Марії Єфросиніної. Зараз буде дуже багато дискусій. Одні будуть казати, що це етично обговорювати, інші будуть казати неетично. А я скажу наступне. У медійних людей немає імунітету до подібних обговорювань, тому що їх обличчя – це можливість заробляти. Так, вам не почулося. Вони надають послуги комплексно від виду діяльності до того, як виглядають. Тому що чим гарніше виглядаєш, тим частіше тебе замовляють на заходи. І я не відкриваю вам Америку від цього, розумієте? І Маша Єфросиніна, на мій погляд, на сьогоднішній день набагато яскравіше, елегантніше та жіночніше виглядає, ніж усі попередні роки разом взяті. Тобто Маша Єфросиніна в цьому сенсі дуже класно трансформується. Звичайно, що занадто то нездраво є певні моменти з її схудненням, але це її виключно справа. Як їй подобається, так і живе, так і виглядає. Головне, щоб було комфортно їй. Це найголовніше. Але в цілому артист, <clears throat> чого я взагалі підняв цю тему? Артист, медійна людина повинна вкладати в себе гроші. І вкладаються зазвичай великі кошти, аби гарно виглядіти, аби не попливти в кадрі своїм обличчям, розумієте? І на це все потрібно кошти. Тому я не бачу нічого поганого в тому, що зірки себе якось змінюють. Єдине питання, чому вони це так активно приховують, наче, я не знаю, це якийсь розбрат шалений. Та ні, це частина вашої професії гарно виглядати. Тому маємо, що маємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вам подобається з точки зору зовнішньої трансформації, хто змінився. От змінився так, що ви можете сказати, вау, він чи вона з роками виглядає набагато яскравіше і набагато красивіше, стильовіше, елегантніше, ніж в свої молоді роки. Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка. А кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А ми з вами йдемо далі. Склалося так, що в грудні місяці 2023 року Аліна Шаманська була затримана поліцією на столичних вулицях. Їхала за кермом, але трішки шафусики, ну, тобто підгулявша. І, <clears throat> Аліно, це не є чимось, ну, типу, я не буду тут включати якогось мораліста, сталося і сталося. Єдине, чому я підіймаю цю тему і про що я хочу сказати, друзі, будь ласочка, запам'ятайте раз і назавжди. Усі водії, ви є учасниками дорожнього руху. Ви усі несете відповідальність за себе, за оточуючих, за пішоходів в тому числі. Тому, будь ласочка, якщо ви вже підгуляли, не сідайте за кермо, їдьте додому на таксі, нехай хтось вас друзів відвезе, але в жодному разі не ризикуйте, тому що ви ставите в небезпеку ваше життя та життя оточуючих. Це все, що я хотів сказати на дану тему, але це дуже важливо. За 3 вікенди у прокаті фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси» зібрав 9 мільйонів 900 тисяч гривень. Стрічка «Яремчук. Незрівнянний світ краси» стала найкасовішою документалкою в новітній історії українського кінематографу. Прокат ще триває, тому рекорд буде ще потужнішим, пише Музвар. І не можу не порадіти цій історії. Нарешті український кінематограф починає відбудовуватись, оживати. Я дуже хочу вірити в те, що настане той час, коли буде процвітати в Україні. Хто вже дивився стрічку, поділіться враженнями в коментах. А тепер трішки про Нікіту Добриніна. Нарив я, коротше, ексклюзивчик. Пам'ятаєте, в нього є Telegram-канал, я не пам'ятаю, він зараз його веде, не веде, «Добрі новини», здається, називається. І там він дуже недолуго писав пости на тему політики, висміювання росіян, бла-бла-бла-бла-бла. І я казав, навіщо офіс у тому самому Нікіта Добринін, нахріна взагалі ви берете його? Тому що ця людина не вміє вести контент, ця людина не дуже справляється зі своїм власним лайфстайлом, а тут треба ще щось на тему політики транслювати. І як виявилось, є одна чарівна поза.
Вам не почулося саме так? Пікантна поза, в якій Нікіта дуже, дуже потужний. <laughs> Потужний коханець саме в цій позі. І цією позою він може звабити кого завгодно, в тому числі народних обранців. І от один із народних обранців досить тривалий час перебував в, зараз не знаю, але точно перебував в теплих обіймах з Нікіткою Добриніним. І саме він підсуєтив Добриніна до ось цієї історії. А давай-ка ти будеш відпрацьовувати хоча б якусь методичку і щось там постити, робити вигляд, активність, що ти долучений до, ну давайте я зараз умовно кажу, Центру протидії дезінфи. І ти будеш висвітлювати саме чітко політичні та соціальні новини, як воно є. Хоча насправді там просто зайти на цей канал крінж крінжовий. Там Добринін навіть щось розігрував, але не склалося, як гадалося, і ніхто навіть не підписувався з урахуванням того, що він розігрував лоти і гроші. Ну, коротше, зайдете, подивитесь і все зрозумієте. Не буду багатомовним. Але ось така історія, яку мені хотілося озвучити. А поза, давайте так, поки що не буду казати. Підпишіться в наш телеграм. А у нас там дуже палка теж спільнота, дискусії, всі посилання в описі та в закріплених. І давайте так, саме в телеграм-каналі я розповім, які позі Нікіта Добринін вміє зваблювати можновладців. А ми йдемо далі. Але, Нікіто, ти мене здивував. <laughs> Йдемо далі. Хто у нас по плану? А на завершення нашого випуску мова піде про JERRY HEIL, яка випустила композицію, присвячену українським дітям, яких викрала Росія. Разом із треком було створено соціальне відео. Головною героїнею стала 14-річна дівчинка Кіра з Маріуполя. Давайте глянемо.
Хилюся, це, мабуть, той лелека, що колись приніс мене, забрав мене далеко. Не, я вернуся, я у серці небезпеки.
Ви знаєте, мені подобається те, що JERRY HEIL з абсолютно прісного, нецікавого, нудного артиста почала перетворюватись в особистість, в музиканта. І те, що вона робить сьогодні, це не просто про entertainment, це й про соціально важливі теми. Тому я хочу тільки підтримати Джері, сказати розумничка, і ба більше, JERRY HEIL – це саме той випадок, коли, знаєте, я взагалі не робив жодної ставки на неї, ну, по своїм власним відчуттям, що це артист, який почне різко, стрімко зростати, змінюватись і так далі. А зараз в ній зароджується особистість. І мені це імпонує дуже сильно. Але і секрет JERRY HEIL головний ми знаємо. Не знаю, готова Яна говорити про це публічно, цю заяву про те, кому належить її серце насправді. Але в будь-якому випадку Мова зараз не про це йде. Просто у JERRY HEIL є свої секретики. А зараз ми говоримо про творчість. І те творче зростання, яке зараз відбувається з JERRY HEIL, не можна ігнорувати і казати: ні-ні-ні, нічого не бачу, нічого не знаю. Не будьте побрехунями. Говоримо, як є. Джері змінюється, Джері зростає, і вона з кожним роком стає все краще і краще. Тому тільки вперед, не підведи. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!